Павло, старший солдат, механік водій. Навчався в Слов'янську, переживав у Бахмуті. Школу закінчив у Бахмуті, вища освіта получав в Слов'янську. У 2019-му закінчив. Спочатку проходив навчання в навчальному центрі, потім попав в 26-ту бригаду. Прослужив трохи срочки, мене забрали в мій дивізіон на контракт. На початку, як ми отримали ці машини, то ми жили в них. Днем тепло, там працює автономний обігрівач. Хлопці в бойовій частині є дуйчик, він дує як холодним, так і теплим воздухом. Тобі ж жити в ньому навіть можна, місця хватає, на розрахунок 5 чоловік, всі лягають, можна жити. Спроєктоване для інших умов війни, на жаль, сучасні реалії не дозволяють так воювати. Тому стараємось жити в бліндажах. Заїжджаємо вже в готовий бліндаж. Хлопці вже попіклувалися про нас, зробили все необхідне, але все одно якийсь там цвяшок робити, щоб фліску повісити, там сумку якусь, це все одно треба такі мілкі деталі робити самому. Ми топимо автономними обігрівачами дизельними, нам привозять акумулятори, ми під'єднуємо акумулятори і обігріваємося таким чином. Це практичніше, більш сучасніше і легше переміщувати його за собою, возити. Кожен день привозять гарячу їжу. Обід, доволі непогана вечеря. Ну, сніданки приходиться іноді самим готувати. Коли не хочеш виходити їсти, то готуєш собі сам. Яєчню якусь жарить. Ночі хочеться їсти, буває, праця є. Сковородочка, яєчниця, саме то.